Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україні дали ракети на дальність п'ятсот кілометрів. Це стало очевидно після ударів по порту з кораблями. Скальпа, Франція, перший тест припав Б Д К Мінськ на підлодку Ростова. Тепер черга Кримського мосту, але і без ракети з Франції у нього проблеми. Третій, третій літак на Тузлі. Це вже справжнісінька чортова петля. Невідомі об'єкти, крім літака, також вразили арку моста. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише наступне. За неофіційними даними, зазнав аварії транспортний Іл сімдесят шість з десантом та бортом поблизу Кримського мосту. Уже втретє літак рухнув на острів Тузла. Поблизу Кримського мосту спалахнула пожежа. Залізничне сполучення на Кримському мосту працює час від часу, тому підтягування ресурсу ворог ще може собі дозволити, але воно уповільнене. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк у вівторок, дванадцятого вересня. Керченський міст працює час від часу, у залізничному сполученні автомобільне нормально не функціонує. Там відбувається реверсний рух і його постійне перекриття, сказала вона в ефірі телемарафону. За словами Гуменюк, підтягування ресурсу ворог все-таки ще може собі дозволити, але воно уповільнене і не відповідає вимогам розвитку бойових подій. Саме тому вони змушені маневрувати поміж тих сил та засобів, які вже у них знаходяться на материковій частині, сказала вона. Що ж мосту приготуватися. Атаку на Чорноморський флот Р Ф Україна змогла здійснити за допомогою ракети Storm Shadow або французької «Скальпа», вважає військовий експерт полковник Зе Ес У Владислав Селезньов. Про це він заявив ексклюзивному інтерв'ю. Щонайменше командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук натякає на те, що атака була здійснена за допомогою ракети Storm Shadow, говорить експерт. Якщо ми подивимося на номенклатуру озброєння, яке є у складі української армії, це єдиний варіант ракетного озброєння, який спроможний долати таку відстань і поцілити по ворожих цілях з ювелірною точністю, зазначив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.